Прошу, сідайте. Весільний френч. Так, має бути все, як має бути. Хліб весільний. Так, Боже, що не годі вдягнути наречену. Не його розмір.
Не туди попадає.
Боже, присів, притупився. І так, тримайте хліб. Так, де мої дружки? Надька, Марія. Дружки, так як і на весіллі, вони ходять по залі, поміж гості, і вони збирають гроші по гривні, по 100, по долар. Скільки хто може. Колись це було на хлопчика і на дівчинку. А сьогодні це ще раз і ще раз на допомогу нашим воякам. Не шкодуйте. Ви не розбагатієте від тих ще декілька гривень, які ви вкинете в кошик. А докупки все разом, і це чиєсь врятоване життя. І так, пішли, Надька, Марія, весілля починається. Коля, наливай 100 грам. Поїхали! Молоді, кланяйтеся гостям. Вставайте три рази. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Перший танець молодої. Молодим Хлібину.
У Миколи вийшов хліб, бо півроку не гуляє, у селі ніхто не сів.
Запрошуйте наречену.
Погубили кури пір'я, пішли гуси до води. Тут заходять на подвір'я, пара свіжих молодих.
Давай, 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 давай!
І Микола, що є сили, їх одразу привітав. Випили і закусили, аж Микола заспівав.
Лягай, Коля, лягай.
І яка та сила волі, у півроку пережив. Просто люди тільки Коля, за здоров'я молодих, за здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих. Хай завжди живуть у волі, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих. Хай завжди будуть здорові, та не ниють світ
Соромиться! Куда? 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 Вон, лягай! Вже понесли нарешті мого Колю звідсіля. Ідіть. Боже, ще такого не було. Коля був зовсім трезвий. Зовсім чуть не вкрав невесту. Мужик, ти кого пильнував?
Привет!
То де ж ти пильнував чуть?
Наверное, Колю.
Боже, які, слухайте, гарні люди, правда?
Коля там.
А ми ніби побувала на весіллі. Скупайте їх в оплесках. Шалених, шалених. Як кращим народним артистам, які тільки були на всі віки і у всіх народів.
Дякую вам.
Коля там.
Скажите горько.
Бажання молодого святе. Гірко! Браво, браво! А можна ще мене? Що ти там відкриваєш? Шулюй, куди достаєш? Мужик, там за гроші.
Дякую вам, мої дорогі гості, вам, артисти. Так. Наречений серйозний, відповідальний момент. Бо з нареченої знімають віночок. Вона плаче, починайте плакати. Роздягають молоду. Ні, молодого не роздягають. Тільки молоду. Роздягають. А ми, так як це роблять в кожному регіоні нашої України, співаємо. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Дякую вам, мої дорогі. Дякую, хай вас Бог береже.